Вітаю всіх присутніх. Запрошуємо вас на брифінг за участі представників Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. І я готова представити наших спікерів. Це начальник відділу департаменту з питань цивільного захисту Петлін Дмитро, заступник начальника управління Департаменту соціального захисту населення Пожарський Дмитро та начальниця служби у справах дітей Рижакова Юлія. І ми говоритимемо про евакуацію населення Донецької області. Ну, така традиційна тема для брифінгу, який відбувається щосереди. І розпочинаємо теж за доброю традицією. Пані Юлія, прошу вам слово першій.
Доброго дня, шановні присутні. На сьогодні в Донецькій області на території підконтрольній українській владі залишається перебувати двадцять тисяч п'ятсот вісімдесят сім дітей. На території активних бойових дій перебуває сто шістдесят одна дитина. В Лиманській міській територіальній громаді залишається сто п'ятдесят п'ять дітей, в Торецькій міській територіальній громаді залишається п'ять дітей, в Комарській сільській територіальній громаді залишається одна дитина. На території шести населених пунктів, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють, іншими законними представниками, залишається перебувати сто шістдесят вісім дітей, сто двадцять шість сімей. В Лиманській міській територіальній громаді залишається дві дитини, одна сім'я. В Криворізькій сільській територіальній громаді залишається одна дитина. В Добропільській міській територіальній громаді залишається п'ятдесят п'ять дітей, п'ятдесят дві сім'ї. В Дружківській міській територіальній громаді залишається сто десять дітей, сімдесят дві сім'ї. За цей тиждень було евакуйовано шістдесят одну дитину, сорок три сім'ї. З Лиманської міської територіальної громади загалом евакуйовано чотири дитини, дві сім'ї з селища Новоселівка. З Добропільської міської територіальної громади евакуйовано двадцять три дитини, двадцять сімей. Місто Білицьке – сімнадцять дітей, п'ятнадцять дітей, п'ятнадцять сімей, селище Водянське – чотири дитини, три сім'ї, село Світле – дві дитини, дві сім'ї. З Дружківської міської територіальної громади, з селища Олексієво-Дружківка загалом евакуйовано тридцять чотири дитини, двадцять одна сім'я. Евакуація триває, дякую.
Дякую, пане Петлін, прошу вам слово.
Доброго дня всім присутнім. Евакуаційні заходи на території області тривають і станом на вчора, тобто десяте червня, евакуйовано близько одного мільйона двохсот двадцяти семи тисяч осіб цивільного населення, з яких сто дев'яносто одна тисяча – це діти і близько сорока семи тисяч – це люди з обмеженою, тобто інваліди. За тиждень евакуйовано близько одної тисячі трьохсот людей. На підконтрольній українській владі залишається двісті сімдесят чотири тисячі осіб, і в населених пунктах, які віднесені до зони активних бойових дій, залишається близько двадцяти п'яти тисяч осіб.
У мене все, будь ласка, запитання будуть.
Угу. Пане Пожарський, прошу вам слово. Куди, де, які області готові приймати?
День добрий, шановні. День добрий, шановні колеги. Активно розселяли на останньому тижні. У нас було розселено шістдесят чотири особи, з них сімнадцять дітей, дванадцять маломобільних осіб. Ось евакуація з безкоштовним розселенням здійснювалась до Чернівецької, Вінницької, Львівської, Закарпатської областей. Також двадцять шість осіб, із них тринадцять дітей, з зазначеної кількості шістдесят чотири, прийняли на розселення організації Shelter Save Ukraine. Ось буквально вчора ми відправили чергові дві родини на Закарпаття, вони розселились, вони вже на місці прибули в дуже комфортних умовах, їх вже зустріли. Ось тому радимо всім сім'ям з дітьми, маломобільним особам в найкоротший термін евакуюватися з області. Головне – це зберегти ваше життя зараз. Ситуація в області напружена, тому рекомендуємо евакуюватися. Якщо у вас немає місця, де розміститися, будь ласка, звертайтеся до своєї військової адміністрації, до місцевих органів влади, до старостатів, і ми вам обов'язково допоможемо, знайдемо відповідне житло в місцях тимчасового поселення, яке обладнано відповідно до державних стандартів, і де ви можете спокійно проживати, працевлаштувати, отримувати весь спектр послуг, які тільки є. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання, готовий відповісти.
Угу. Е, є питання? Колеги, є питання? Е, питань немає. Бачите, ми так швидко пройшлися по всім цифрам і тим регіонам, які приймають. Це, знову ж таки, наголошуємо, що більш безпечні регіони західної частини України, де розміщуються мешканці Донеччини, і регіони, які готові приймати людей, які вирішили евакуюватися з небезпечної зони. Є ще раз наголошую питання, чи всі по, по цифрам зрозуміло пройшлися, почули, скажімо так.
Це зрозуміло, дякую.
Угу. Ну, бачите, зрозуміло, почули. Е, тоді будемо завершувати наш брифінг. Бачите, він такий короткий, значить, з цифрами все в порядку. Це були, я представлю сьогоднішніх наших спікерів, це Пожарський Дмитро, Петлін Дмитро та Юлія Рижакова, представники Донецької обласної державної адміністрації, представники Донецької обласної військової адміністрації. Дякую вам і до наступних зустрічей.
До побачення.
Всім до
Дякую.
До
Дякую,
наступних зустрічей.
побачення.
На все доброго.
бережіть себе.